Це виставковий центр міжнародний. Тут Євробачення проходило. А раніше тут був жилий частный сектор. Як класно було! Відкриваєш вікна, балкон, зранку такі співи, і солов'ї, і півники. Так гарно, особливо коли сади квітли. Ой, бузок. Сирень, я буду казати сирень. <laughs> Сирень. Багато там в частному секторі однокласники жили. <laughs> Жених мій з першого класу. Віталік. Заяць. <laughs> Ой, вспоминаю, так смішно. Якось маму мою зустрічає Віталіка мама. Ну, ще в першому класі вчились, а так згадується все. Він каже: "А що це ваша Мілана так Виталика моего обижает?" <laughs> А мама моя говорит: "А что случилось? Как это обижает? Не может такого быть". Да. Виталик захотел пригласить ее в кинотеатр на фильм детский. У нас там на Черниговской кинотеатр был прикольный. А сейчас, по-моему, театр кукол. Не помню, что там сейчас. А она ему отказала. И говорит: "А у тебя деньги есть?" <laughs> Ой, не могу, смешно. Ну да, щось не знаю, я так спитала, думаю, піду, а грошей нема. Що за подстава, надо спитати зарані. Вон Лавра виглядає. А потім ми. Я в основному з мальчишками дружила, чесно. Ну так якось у нас компанія така була своя. Ну, з дівчатами, але більше з хлопчиками. Бо якось веселіше було. І эта, вчителька ну, створила таку групу <laughs> підтримки, щоб ми Такою певною компанією ходили і допомагали хлопцям виконувати домашні завдання. Ну, або перевіряли, або контролювали, або допомагали. Ну, коротше, щось таке. І ми ж <laughs> тут слободка була Микільська. А там, ну, не завжди так <laughs> безпечно самим ходити, бо такі кущі, знаєте, дерева, все таке заросше. А вони сиділи в засадах таких, спеціально нас лякали. Ну, тобто вже знають, що ми зараз будемо до них йти, ну, на певний час. І сиділи, нас там підкараулювали. <laughs> Ой, блін, смішно. Ну нічого. Потім батьки виходили, нас зустрічали, сиділи, їли пиріжки, чай. Так класно було. А ви збирали макулатуру, металолом? Ми теж. Ой, такі часи були класні. Тут я бігала, ходила на легку атлетику.